Ми йдемо до терміну, який був введений англійською мовою, climate change, не climate changes. І взагалі, якби клімат і погода – це такі дві різні штуки. Коли ми говоримо про клімат, це є певні сталі рамки, в яких уже тисячоліттями живе та чи інша частина світу. Є кліматичні пояси, вони рухаються від тропіків до полярних кіл, і відповідно в нас є екваторіальні, субекваторіальні і так далі. Ми в Україні знаходимося в субтропічному і помірному кліматичному поясі. Тобто це у нас от така от є ситуація. І зміна клімату передбачає те, що у контексті цих кліматичних поясів відбуваються дуже серйозні зміни. І було би нормально, якби це просто от зсувалося. Ну, була Україна помірна, стала вона субтропічна. На жаль, це одна з причин і один з наслідків, які відбуваються, тому що поряд з тим, що посуваються і змінюються кліматичні пояси, у нас змінюється